Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 3 жовтня 2023 року. Отож, карта дня на сьогодні. Четвірка пентаклів. А що в нас на дні колоди? Четвірка кубків, дві четвірки. Ну, четвірка – це дуже стійке число. Як стілець, який має чотири ніжки, так і четвірка. Вона має опору. Ми розуміємо, що ми маємо, що під ногами, на що ми опираємось, на що можна розраховувати. Це така твердість. І тим паче пентаклі – це стихія землі, а земля – це стабільність, це коли ми маємо на що опертися, в нас є розуміння, це такий консерватизм. І саме четвірка пентаклів – це те, що ми маємо, заощадження, які ми маємо, така, так би мовити, наша заначка. Що ми маємо, і дивіться, як тут людина тримає в руках і в голові гроші, і в руках гроші, і під ногами гроші. Тобто важливе розуміння, скільки я отримую, скільки я можу витратити. Це такий баланс між витратами і заощадженням. Коли я розумію цінність того, що я маю. Ну, це також цінність і наших ресурсів. Цінність самого себе, коли ми переоцінюємо, коли, можливо, приходить розуміння себе, чого я вартую, чого вартують мої таланти. І ми таким чином переоцінюємо, можливо, я вартую набагато більше, ніж мені платять, бо я талановитий, я талановита, я працьовита, я ось такий, ну, найкращий працівник. Я вмію робити те, що більше не вміє ніхто. От, тобто це оцінка моїх талантів, моїх ресурсів, моїх можливостей. Коли, ну, я знаю собі ціну.
На дні колоди в нас четвірка кубків. Кубки – це емоції, коли ми не приймаємо чиїсь емоції, ми не хочемо приймати чиїхось порад. Ну, емоції – це ж все може бути, і порада, і критика, і як комусь здається, що так буде для тебе краще. Я сама і сам знаю, як для мене краще. Я сама знаю, чи сам, хто я і що я, і що я можу. І тому я не потребую поради, я не потребую, тут, можливо, і підтримки навіть, розради, підтримки. Я не хочу, тут людина сидить, чітко розуміє, що я маю, що я можу, що я хочу, хто я є. Тут також сидить людина і знає собі, вона має три кубки, і тому мені не потрібно. Дякую, але вибачте, я людина, яка має в собі все, що я потребую. І не, як буду потребувати вашої поради чи підтримки, вашої пропозиції, я вам скажу про це. Що буде допомагати? Що сьогодні допоможе? Ну, карта світ. Новий етап, нові можливості, новий статус. Можливо, тому і потрібна оцінка ось ця, хто я, що я, що я маю, що я можу, тому що вас попереду очікує новий етап. І ви вже про це знаєте. Ви готуєтеся до еміграції, ви готуєтесь до одруження, ви готуєтеся, до навчання нового, ви готуєтесь стати мамою, бабусею, дідусем, батьком, студентом, нареченою, нареченим. Ви готуєтесь до нового етапу в житті. Ви знаєте, що і вам саме цей етап новий, чи цей новий статус, в якому, можливо, ви вже є, або який вже от на порозі у вас, і ви оцінюєте себе, свої можливості і свої ресурси. Тому що саме цей новий статус і спровокував, викликав у вас таку оцінку, таку переоцінку цінностей.
Ревізію, так би мовити, всього. А що буде заважати? Ну, в кожного свій статус, підставляйте, вихід на пенсію, нова робота, еміграція, одруження, нові люди, нова мова, ну будь-що. Це може бути від глобального до чогось звичайного. Але саме це от і спонукало вас до таких думок, до переоцінки, до оцінки, до розуміння, хто я є. Що буде заважати? Королева кубків. Заважати буде або ж емоції, бо карта кубків – це наші емоції, вразливість, ранимість, така глибина почуттів. Або доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Ну, хто вам ця жінка, підставляйте самі. Подруга, половинка ваша, мама, бабуся, керівник на роботі, можливо. Ну, емоційна жінка. Ну, також в неї є плюси, є мінуси, вона може бути романтична, так? Вона може бути ніжна, вона красуня, але вона може бути істерична, вразлива, вимагати чогось від вас, влаштовувати такі істерики. Ну, яким чином вона буде вам заважати, підставляйте під свою ситуацію. Чи це людина, чи це емоції ваші вам заважають адекватно оцінювати. Ось така сьогодні енергетика. Але вона спокійна, вона така розсудлива, ну, досить впевнена, ніхто нікуди не поспішає, все спокійно, все уважно, прораховується. Ну, якась така впевненість, хто я є, розуміння. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні отримати кожному те, що ви потребуєте. Прожити день так, як комфортно вам. Я бажаю вам прожити день в злагоді з собою. Дякую, що ви у мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Особливо велика вдячність вам за коментарі, за ваші теплі слова. Я вас всіх люблю, обіймаю. І почуємося, па-па!